Ну що, знову доброго вечора, пані та панове. Я прямо не знаю, я вже не знаю, можна просто витягувати ось так от руки, і щоб надягали кайдани, а потім ми маємо довести, що ми невиновні, щоб з нас ці кайдани зняли. Значить, зібралися самі впливові банки і, мабуть, самі великі банки України. Приватбанк, Моно, Ощадбанк, ОТП, Правекс, ПУМБ, Райфайзен та Скомбанк підписали меморандум про обмеження карткових переказів. Слухайте, я за любий кіпіш, кромі голодування. Я розумію, начебто під цим всім лозунгом давайте заборонимо відмивання коштів, заборонимо поменше там кидати коштів один одному, поменше всього поменше, тому що дуже багато великий оборот в Україні безготівкових операцій. До речі, це лозунги двохминулорічної давності. Давайте всіх переведемо в безнал. Тепер всіх переводять в безнал, готівки майже ніде немає, да? А тепер в безналі давайте всім позав'язуємо руки і будемо, значить, всім вказувати, хто скільки має заробляти і чому. І так, банки домовилися ввести обмеження на проведення вихідних, не вхідних, а вихідних. Але ви маєте розуміти, да, що у вас вихідний, а в когось вхідний, да? А потім у когось також буде вихідний цей платіж. Тобто скрізь є обмеження. По клієнтам високого рівню ризику встановлюється ліміт до 50 тисяч гривень на місяць високого рівню ризиків. По клієнтам середнього та низького рівню ризику з 1 лютого 2025 року. Тобто цей пиздець, вибачте, будь ласка, не зараз, а він буде з 1 лютого. Ми маємо січень, я знаю, чому з 1 лютого. Ми маємо січень пережити, вижити, сплатити податки, почати платити військовий збір, а потім з лютого наступний level. Ну, тобто ми пройшли перший level, а потім, як в грибочку, наступний level. А в сумі до 150 тисяч гривень на місяць, а з 1 червня 2025 року в сумі до 100 тисяч гривень на місяць. Ліміти не стосуються клієнтів, час увага, з підтвердженими джерелами доходів, зокрема зарплатних, а також волонтерів.
Не забуваємо, будь ласка, зарплатні клієнти мають оформлено мати картку зарплатний проект, тому що вже вважається, що якщо ти на власну, ми знаємо всі, ну, я ще до спеціалістів говорю, да, що бухгалтери всі знають, що якщо людина хоче отримувати свою зарплату на свою особисту карту, то вона пише просто заявку і отримує на свою особисту у вигляді заробітної плати виплату. А по принципу є проекти зарплатні в кожному банку, він пропонується кожному підприємцю, що підприємець випускає під цей проект спеціально окремі картки для своїх найманих працівників, щоб вони туди, ці картки називаються зарплатними, щоб туди вони отримували виключно свою заробітну плату. І якби не очень, правда, ситуація складається на очах, тому всі, у кого зарплата перераховується на особисті картки, я рекомендую, це нічого не говорить, це моє суб'єктивне тільки бачення ситуації, щоб уникнути якихось наслідків оцього меморандуму, тому що в основному люди користуються Приватбанком, Монобанком, Ощадбанком для того, щоб робити ці всі розрахунки. І я прошу звернути на це увагу і заключити, поки не пізно, зарплатні проекти, щоб у вас була така можливість переказувати кошти на зарплатні картки, а не на власні людей. Бо потім тим людям, я так розумію, потрібно буде пояснювати, звідки гроші і так далі, вказувати якісь відомості, можливо, показувати. Не знаю, я не знаю, які там будуть допити. Можливо, скоро банківські організації у нас стануть якимись контролюючими органами, які ми будемо там по запису заходити. Значить, ті, у кого є підтвердження походження джерел доходів, що таке підтвердження? Дивіться, пояснюю на прикладі ФОПа, який займається IT-продакшеном і там випускає, наприклад, там якусь програму забезпечення або підтримує його дію, або ще щось. У кожного з них є контракт з замовником, перекладений і англійською, і українською мовою, або там іншою мовою і українською. Акти виконаних робіт та інвойси. Тобто у кожного є свій пакет документів, по яким вони отримують свої кошти, звичайно, там у валюті або у гривні. І раз на раз не приходиться, але через там раз в півроку точечно банк завжди запитує ці документи, щоб бути у курсі, звідки йдуть гроші у людини. Тепер це йде вже головним завданням банку запитати, звідки у тебе будуть надходити кошти.
Банки учасників ведуть обмеження на кількість рахунків, відкритих у одній валюті для одного клієнта, на рівні не більше 3 рахунків для клієнта без документально підтверджених джерел доходів. Це не стосується депозитних, кредитних та рахунків, відкритих для використання програм державної підтримки. Є відновлений національний кешбек. Тобто в Монобанк, наприклад, є представлена чорна карта і біла карта. Це два гривневих рахунки. Тому у кого є біла карта, яка вам просто болтається, закрийте. Закрийте, тому що вже якби у вас репутація банківська. Точно так же в Моно, там взагалі, ой, не в Моно, в Приваті, ти заходиш, там взагалі на тебе готові повісити усі, і кредитна, і для виплат, і універсальна, і яка хочеш, тільки бери, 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 плати, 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 скрізь комісії, все там. Тому тепер ви маєте бути обізнаними, раціональними, спокійними. І одна карта, яка буде пояснювати, звідки туди приходять гроші. Я гадаю, що вже буде важкувато, типу мені там перерахував чоловік, або мені там перерахувала дружина, або чоловік перераховує з-за кордону дружині. Я думаю, що то все вже треба буде пояснювати і підтверджувати походження джерел коштів у чоловіка або у дружини, підтверджувати там довідками або там деклараціями. Я коли підприємець і перераховувала матусі кошти, то банк мене, наприклад, запросив джерела походження. Я додала свою річну декларацію, де вказано задекларований мій дохід. Питання одразу моментально з мене знялось. І абсолютно спокійно протягом там 10 хвилин вже були перераховані кошти на рахунок моєї матусі. І ніяких питань більш до мене не було. Але, знову-таки, все залежить від менеджмента, від настрою, від того, хто питає, який банк, які в кого критерії. Дуже багато буде всього залежати від цього всього. Значить, зрозуміло, так? Далі, перевірка ФОПів. Банки домовилися, що для новостворених ФОПів до 6 місяців із сумою річного доходу згідно першої групи оподаткування високий ризик запроваджують поглиблене вивчення його бізнес-діяльності під час встановлення ділових відносин. Суть, масштаб, вид діяльності, вид послуг, за якими клієнт звертається до банку, обсяг фінансових операцій, які планує проводити, та посилений моніторинг операцій по рахунку і відповідності до суми середньомісячного доходу по першій групі оподаткування. Перша група має право відкривати собі рахунки. Ніхто не має права їх позбавляти цього. У першої групи дійсно самий низький ліміт, який є серед усіх груп єдиного.
Але ж і перша група, вибачте, не сильно там і заробляє, ну не може так багато заробляти, як ви всі думаєте. Тобто перша група – це завжди послуги населенню або салон краси. І я розумію, що салони краси там у них свій шахір-махер, вони відкривають на своїх дівчат там ФОПів, щоб ті працювали і не платити за них податки, не оформлювати. Я це все розумію. Якщо це боротьба саме з цим, ну, будь ласка, я думаю, що можна пройти перевірками і все це налагодити буквально за один день, блін, одним рейдом. Для ФОП на загальній системі або спрощеній системі другої, третьої групи відбувається вивчення клієнта відповідності до власного ризикоорієнтованого підходу. Тобто, що це значить? Це значить, що якщо ви там, вас підозрюють, а підозрювати можна все, що завгодно і як завгодно, там, наприклад, немає правильного призначення платежу. Буває так, що люди не хочуть писати, або ставлять просто хрестик, або там, блін, пишуть «на тобі на Новий рік подарунок», або ще щось. Такого вже писати не можна, такого вільнодумства і вільноповедінки вже застосовувати до свого партнера не можна. Краще думати про все, краще думати, як це зробити спокійно, як перерахувати кошти, що поставити в призначенні, тому що усе буде мати наслідки. І можуть просто, просто банально заблокувати рахунок до з'ясування обставин. Скільки його будуть з'ясовувати, як його будуть з'ясовувати і чому, незрозуміло. Просто незрозуміло. Тому, будь ласка, майте це все на увазі, що обмеження будуть встановлені ще раз для ризикових 100 тисяч, 150, ну тобто це в місяць. Як можна по таким обмеженням працювати, коли євро там 43, да, за євро чи 44, а за долар 42? Не знаю з таким курсом, тому що якщо люди закуповують за кордоном, наприклад, в тій же самій Польщі і перепродають на територію України, або в Турції перепродають на територію України, то все важко в таких мілких цінах ну, якби працювати, якщо чесно, з такими. Тому вже майте на увазі, щоб працювати з великими сумами, я так розумію, там 10 тисяч доларів або 5 тисяч доларів, або ще якісь суми, які можуть заходити за один раз. У вас має бути контракт, договір українською і тією мовою, з якою ви співпрацюєте країною, акт виконаних послуг або видаткова накладна, і інвойс – це рахунок фактура, який виставляється для оплати. Ось такий пакет має формуватися. Для тих, хто продає, не займається роздрібною торгівлею, у всіх мають бути касові апарати, тому що все, що ви зможете доводити, звідки ви отримуєте дохід, це виписку По банку плюс фіскальні чеки з вашого, Z-звіти з вашого касового апарату. Тобто роздрібна торгівля також має себе якось якби захищати. Звідки роздрібна торгівля бере товар, ви маєте вже скрізь мати видаткові накладні. Тобто первинна документація для вашого блага має у вас існувати. Все, на цьому все. Я думаю, немає сенсу щось ще говорити. Все було сказано мільйон разів, прочитано вами також мільйон разів. Зверніть увагу, що не вступив А-банк. <laughs> Це не реклама. Просто зверніть увагу. <laughs> І все. Можливо, комусь умови підійдуть. А фіг його знає. <laughs> Все, що хочеш, може бути. Ось. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб бути в курсі, що відбувається на нашому мінному полі, як то кажуть, підприємницькому. Готуємося скоро закривати рік. Буде ряд відео, де ми будемо заповнювати разом з вами декларації річні. Я думаю, я вам точно пригожусь і буду в нагоді. Якщо є можливість, ставайте спонсором каналу, я буду вам дуже вдячна. Дуже мало я поставила суму на оплату за місяць. Але якщо це робити регулярно, якщо вас буде побільше, то буде мені якраз поприємніше. <laughs> Все, дякую за увагу, гарного настрою, тримаймося.